Добрий день! <clears throat> Сьогодні ми з вами повторимо властивості нітратної кислоти і познайомимось з її взаємодією з металами. Нітратна кислота. Молекулярна формула нітратної кислоти H. Атом нітрогену в формулі нітратної кислоти має ступень окиснення плюс п'ять. Якщо ми подивимось періодичну таблицю хімічних елементів, то це подив... нітроген знаходиться в п'ятій групі, в головній підгрупі, тобто для нітрогену, атома нітрогену, це найвищий ступень окиснення плюс п'ять. Тому нітратна кислота виявляє властивості окисника, і нітроген може в реакціях тільки зменшувати свій ступень окиснення. Далі ви бачите структурні формули нітратної кислоти. Зверніть, будь ласка, увагу. Нітроген, знаходячись в п'ятій групі, в головній підгрупі, може мати вищий ступень окиснення плюс п'ять, а от валентність нітрогену буде дорівнювати чотирьом. Нагадую вам, що валентність – це кількість зв'язків, які утворює хімічний елемент. Це також належить до особливостей атому нітрогену в формулі нітратної кислоти. За фізичними властивостями нітратна кислота або азотна кислота – це безбарвна рідина, яка має різкий запах, легко випаровується і з водою змішується без обмежень. Тобто вона дуже добре розчиняється у воді. Хімічні властивості нітратної кислоти. Нітратна кислота відноситься до класу кислот. Тому в водному розчині нітратна кислота дисоціює, утворюючи при дисоціації катіон гідрогену і аніон кислотного залишку ен о три з зарядом мінус. Це дає оці катіон гідрогену, це спільний катіон зі всім, у всіх кислот. Тому нітратна кислота повторює дуже багато властивостей всіх неорганічних кислот. Наприклад, вона буде дуже добре реагувати з оксидами металів, вона буде вступати в реакцію з основами, з розчинними і нерозчинними, вона буде вступати в реакції з солями у випадку, якщо утворюється осад або виділяється газоподібна речовина. По силі нітратна кислота достатньо сильна кислота.
Але ця кислота має особливості. Наприклад, якщо склянка з нітратною кислотою довго стоїть, то нітратна кислота жовтіє. Це пояснюється тим, що при хранінні нітратна кислота розкладається на воду, кисень і оксид нітрогену ен о два, який і має отакий жовтий колір. Крім того, особливостями нітратної кислоти є те, що це єдина кислота, яка при взаємодії з металами не виділяє водень. Тобто, якщо всі кислоти, розчини всіх кислот, реагуючи з металами, нам дають сіль і виділяється водень, то в даному випадку з нітратною кислотою водень ніколи не виділяється. Як же нітратна кислота реагує з металами? Ну, по-перше, це залежить від того, яка це кислота. Давайте з вами подивимось, як концентрована нітратна кислота буде реагувати з металом. Ступень окиснення нітрогену плюс п'ять – це дуже сильний окисник. І треба зазначити, що з такими металами, як ферум, алюміній і хром, концентрована нітратна кислота за певних умов реакцію не вступає. На цих металах утворюється захисна плівка і реакція не відбувається. Для того, щоб реакція відбулася з цими металами, треба дуже добре нагрівати пробірку для того, щоб відбулася реакція. З неактивними металами, які знаходяться після гідрогену в ряду активності металів, нітратна кислота нам буде давати оксид нітрогену ен о два, де ступень окиснення нітрогену буде плюс чотири. До таких неактивних металів можна відносити купрум, аргентум і гідраргірум. З активними металами нітратна, концентрована нітратна кислота буде виділяти оксид нітрогену зі ступенем окиснення плюс один. Будь ласка, схему цю вам потрібно обов'язково записати собі в зошит і запам'ятати. Якщо ми з вами візьмемо розчин нітратної кислоти, ступень окиснення нітрогену також буде плюс п'ять, це також буде дуже сильний окисник, але в залежності від розбавлення цієї кислоти і в залежності від металу, від металу можна подивитися, що з неактивними металами нітратна кислота буде давати оксид два нітрогену, формула якого ен о, там де нітроген має ступень окиснення плюс два. А з активними металами може виділятися і азот ен два, і амоніак ен аш три, і може виділятися нітрат амонію, якщо кислоти буде достатньо. Тобто при взаємодії нітратної кислоти з металами утворюється сіль цього металу, утворюється вода і третій продукт, в залежності від концентрації кислоти, від самого металу. Перед вашими очима загальна схема взаємодії нітратної кислоти з металами. Три крапочки ми тут ставимо, тому що у нас буде якась кислота чи концентрована, чи розведена. Завжди утворюється сіль металу і вода, і третій продукт, який залежить від концентрації кислоти і від металу. Давайте з вами подивимось, наприклад, як же буде ферум реагувати з концентрованою нітратною кислотою. В даному випадку реакція відбуватися не буде. Чому? Тому що ферум пасивує. При нагріванні реакція не відбувається. Якщо ми подивимось з вами, як реагує купрум з концентрованою нітратною кислотою, зверніть увагу, в реакцію утворюється купрум-нітрат, утворюється вода, і оцим третім продуктом буде оксид нітрогену ен о два, де ступінь окиснення нітрогену буде плюс чотири. З магнієм, з активним металом, розбавлена нітратна кислота буде вступати в реакцію з утворенням також нітрату магнію, з утворенням, наприклад, нітрату амонію і з утворенням води. Всі ці реакції взаємодії металу концентрованої з розведеною нітратною кислотою відносяться до реакцій окисно-відновних. Тому, будь ласка, ми з вами на уроці повторимо, як складаються електронно-іонний баланс для цих реакцій, а вас я попрошу записати обов'язково схеми реагування нітратної кислоти з металами і вивчити це. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!